І просто зараз Одеса під масованою атакою дронів. Шахеди летять на місто з усіх боків. Атака не припиняється четверту годину поспіль. На прямому зв'язку із нами Ольга Дунська. Олю, розповідай, що відбувається в місті зараз.
Вітаю, Ігорю. Власне, ось з вами спілкуємося з такого безпечного місця, тому що перебувати на вулиці, коли працює П П О, коли постійно літають шахеди, падають уламки, доволі ризиковано. Власне, станом на зараз відомо, що вже є одна постраждала людина саме через ранкову атаку. До речі, вона триває з восьмої ранку, і зараз очікується чергова хвиля безпілотників на місто. Вже відомо про те, що уламками пошкоджено одинадцятиповерхівку, туди влучив Б П Л А, також пошкоджено готель, ще впали уламки на територію котеджного містечка, пошкоджено гаражі. До цього передувала і нічна атака, внаслідок чого там п'ятеро людей постраждали, також є руйнування. Пропоную послухати.
Внаслідок влучань спалахнули пожежі. Горіли два приватних житлові будинки, будівля С Т О з трьома легковими автомобілями, а також адмінбудівля та два вантажних автомобілі. За попередньою інформацією, постраждало п'ять осіб, з них одна дитина.
Серед постраждалих сорокадев'ятирічна жінка та шістнадцятирічний підліток. В них термічні опіки, їх госпіталізували. Госпіталізували також її чоловіка сімдесяти років, в нього травма голови. Ще двох постраждалих, ще двом постраждалим надали першу допомогу та відпустили додому. Загалом, за підрахунком мерії, відомо про те, що внаслідок нічної атаки пошкоджено тридцять два будинки, з них дві оселі зруйновані. Також майже п'ять автівок потрощено. Ну і, власне, зараз триває атака. Закликаю усіх не нехтувати тривогою, перебувати у безпечних місцях, перейти в укриття, тому що дрони залітають з різних районів на місто, працюють сили П П О, тож перебування просто неба вкрай небезпечно. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська з Одеси. Просто зараз місто перебуває під масованою атакою дронів.